Так, друзі, всім привіт. Всіх радий бачити тут на своєму каналі. Сьогодні така досить така цікава тема. Приїхав відфільтрувати цей же ж мед. Бо, так як ви ж бачили, що я його не фільтрую, виливаю таким нефільтрованим, а вже пізніше, як я розказував, тоді фільтрую. Знаєте, що приїхав на пасіку, не повірите, друзі. Поставив машину вон там, бачите, їду полем, думаю, що такий за шум? Неужели, думаю, рій виходить, чи що, чи може рій літає тут в мене? Ну, але на дворі, друзі, правда, тепло, така парнота. Бджола інтенсивно літає. Ну, все одно замітно, правда, друзі, де казав, слабші сім. Ага. Дала під саме око. Дала. Да, і таке буває, казав. Тихо, що так? Дружно, друзі, правда? Я в них став. Чекай, присяду чуть. Вони просто тут дуже інтенсивно літають. Вам же ж замітно. Просто вийшло, що бджола, можливо, по нечайності, можливо, спеціально. Вона вилетіла. І так попала, що мені в око прямо. <laughs> Ну, не прямо в око, а десь сюди вкусила, видно, не видно там. Тому казав, така ситуація. Присів, бачите, ніхто нічого не нападає. Трошки в мене місця тут мало, тому казав, бджоли так на кубки. Але роя ніде нічого не наблюдаю. Наче то вже добре. Зараз от фільтровувати, бачите, все. Весь мусор сплив до гори. Прийшло у нас якихось три-чотири дні, може, правда. Мусор сплив. Ну і зараз ми за допомогою ось таких, я з собою взяв лопатку, там такий черпачок і таке ситечко. Ну, але ми будемо бачити, чим нам зручніше буде. Можливо, ми тільки будемо черпаком чи там лопаткою. Тим ситечком не будемо. Друзі, раз. Просто ми збираємо відречкою на вулицю бджоли. Все. Ну, в воді ми розтопимо, я все це покажу. Е, друга історія. Думав, що зробити з забрусом. Була така купа миска. Ну, що зробити, що зробити? Я придумав. Понабирав. Моїм колегам, моїм підписникам. Ну, мається в виду, родичі, які в мене підписники ж мої, отримають презент. І вони раді, і я довольний. Просто ж на все лопаткою з боків, з одного боку починаємо. І цей всій мусор женемо під, казав, одну сторону. Дуже просто, дуже легко, немає нічого складного. Правда, друзі, повірте, я так просто дійшов до такого висновку якийсь. Е, одного разу я качав мед в польових умовах, це все. І вийшло, знаєте, спішиш, коп скоріше його откачати, скоріше казав, ну, в мене тоді я, певне, відер шість накачав тоді, ну, але річ не про те. Коп скоріше, знаєте, сюди, туди. Ну і як його? Кажу так до своїх, допомагав тато мені тоді брат. Кажу, давайте тако не цідим, не бавимось, я вдома візьму, у мене відро таке з краником є, як я вам ще покажу.
Візьму та й переціджу і все. І не будемо з ним бавитися і все. Бо то, кажу, довга історія буде. Я так само отак зляв. Потім же ж на другий день пройшло два дня, так теж порядка. І я от так само ж, думаю, відкрив. Ну і що ж, слухай, дивлюся, стільки мусору, я хоч думаю, хоч зверха зберу. Хоч зверха зверху, бо зберу, бо ну куди, стільки мусору, воно виходить все йде через те ситечко і те ситечко, настільки воно забивається, замдовбує так, що ну то. Не знаю, як кого, напишіть кому як. Що воно забивається, не люблю я ото. Воно забивається, а в кого хто качає вже виделкою, вскриває, то, то я там вже, я просто вам представляю. Казав, як воно. Ну і таким ось образом. Десь раз, раз, раз. Я просто жену все акуратно, ви берете тільки кінчиком. Не прете туди, а тільки кінчиком отак. Можна черпаком, можна чим хоч так. Чим вам зручніше, тим, казав, і робите. І ось так. Женете його все в одну сторону. Все воно файно женеться. Мед, дивись, який густий, файний, класний. А пахучий, друзі, вам не передати. Якби ще можна було по камері запах передавати. Але ще, ще певне, технології такі не дійшли, щоб вже запах передавати. Якби запах передати, то в мене, певне, всім би мед би забрали. Раз, дивись, чик-чик-чик-чик-чик. Ось так. До кубки, до кубки, до кубки. Ось так можна так само черпачком. Ну, я ж кажу, чим кому зручніше. Я маю таку лопатку, мені лопаткою класно. Правда, в мене мамки ще така ширша лопатка є, я в неї брав постійно. Ну така, така лопатка, реальна лопатка. То неї ще, ще цікавіше навіть було, я навіть черпака не брав. Треба ще купити, правда, я зараз до Львова не їжджу з тим медом, вже все, я зав'язав. То по базарах їздити. Поїхав. Якийсь заплатив за електричку, заплатив за... У мене ще машини не було, те, що добратися до електрички, бо ще нам тут далеко. Заплатив за те, заплатив за те, простояв цілий день, продав три літри. Приїхав додому, знову ж додому за електричку заплатив. Заплатив за машину, щоб додому добратися.
І в результаті, думаю, три літри продав. Я заробив чи я програв? Не вважаючи те, що ще на базарі щось би треба було б і поїсти. Ну, друзі, так, дивіться, ось такий, казав, мусор зібрав. Зараз це ще чуть підпливає, поки воно підпливає, я там знімаю друге. Я зараз, зараз показую вам на одному відрі, ви повністю самі ж все це побачите. Поки воно спливає, я чищу друге відро. Ну і ось так, друзі, пройшло буквально хвилин двадцять, я там коло бджіл трошки попрацював іще. І бачите самі, як підпливало рештка мусору. Сам перед зразу з краю я цей мусор все і збираю. І за те, що його казав саме скоріше, саме легше, скажімо так. Правда, друзі, я вам зразу ж скажу, таким методом я не вичищаю в ноль його. Е, щоб вичистити в ноль, щоб вичистити в ноль, е, потрібно, щоб ще пройшов деньок після цього ж, як я от таким методом роблю. І ми ж просто зверху беремо чи обичну клійонку, чи якусь чисту матерію. Можна саме лучше взяти клійонку. Ось так, раз, раз ми підзбирали. Ну і коли, щоб чисто почистити, ви взяли клійонку, стелите так плотненько рукою легенько прижали. Тільки раз ви зняли. Абсолютно, ви подивіться, казав, другі люди є так само чистять. Абсолютно чудово просто це. Ну ось, принаймні, і таким образом получається вся чистка. Ще тут чуть, оп, все. От і все, друзі. Можна сказати, що я решта тут чистити не буду. Ну, правда, друзі, ще хай воно день другий постоїть, я вам покажу другий метод із пленкою. Ну, а це перший такий метод, який простий, казав, я думаю, кожен пасічник додумається, можливо, ще не кожен додумався, ну, але я думаю, додумається, і такий варіант тут досить нема що робити. Тому казав, такий простенький варіант, зібралися. Ну, ми, коротше, друзі, їдемо. А другий варіант ми покажемо вам в слідуючому відео. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал. Якщо сподобалось відео, палець вверх, якщо ні, ну то вниз. І напишіть свій варіант, як же ж ви фільтруєте. Да, перефільтрувати ситечком воно цікавіше, але такий варіант мені скоріше. Тому казав всім до зустрічі, всім пока.